Як звільнити своїх дітей від невидимого тягаря власного неопрацьованого минулого? Це питання торкається серцевини того, що Карл Юнг визнавав найглибшою відповідальністю батьківства. Це запитання виходить за межі виховання і занурюється в глибини душі, де покоління повторюються в нескінченних циклах. Те, що ми сьогодні будемо досліджувати, є не лише психологічною концепцією, а практичною мудрістю для кожного, хто має дітей або був дитиною. Ви зрозумієте, як неперероблені емоції передаються від покоління до покоління, як тихі тіні, та чому усвідомлення цих шаблонів є єдиним способом розірвати коло. Наприкінці цієї розмови ви визнаєте, що найбільший дар, який ви можете зробити своїм дітям, це не багатство чи освіта, а свобода бути собою, необтяженими емоційним багажем минулих поколінь. Глибина цієї психічної спадковості сягає далеко за межі свідомих спогадів. Вона була тим, що Юнг називав колективним несвідомим, тією сферою психіки, яка несе універсальний людський досвід. Наші особисті сімейні історії з'єднуються з архетипічними моделями, які тисячоліттями живуть в людській душі. Невидима спадковість починається задовго до того, як ми вимовимо перше слово. Поки ми турбуємося про гени та фізичні риси, одночасно передається щось набагато тонше й часто потужніше. Юнг розумів, що ми є не тільки біологічними спадкоємцями, але й носіями психічної Д Н К, яка складається з моделей страху, гніву, сорому та нездійснених мрій. Уявіть, як невпевненість матері, яка ніколи не навчилася довіряти собі, відображається у вагомих кроках її дитини. Або як придушений гнів батька, який ніколи не вмів висловлювати свої почуття, оживає у вибухових спалахах гніву його сина. Це несвідомий процес. Це відбувається тихою мовою душі, в поглядах, у способі дихання, коли ми тривожимося, у напруженні, що накопичується в наших плечах, коли торкаються певних тем. Якщо ви впізнаєте цю модель, напишіть слово «резонанс» у коментарях. Юнг називав ці передані емоційні структури комплексами. Вони схожі на енергетичні вузли в психіці, які запускають автоматичні реакції. Комплекс – це не просто спогад чи думка, а цілий пучок емоцій, тілесних відчуттів та поведінкових зразків, які активуються за певних обставин. Ці комплекси передаються не словами, а емоційною атмосферою, яку ми створюємо. Дитина відчуває страх бідності в тому, як батьки розмовляють про гроші, навіть якщо вони ніколи прямо не кажуть, що коштів мало. Вона поглинає страх втрати в надмірно обережний спосіб захисту. Вона дізнається, що світ небезпечний не через історії про небезпеку, а через постійну напругу в голосі матері, коли та залишає дім.
Розглянемо конкретний приклад. Сім'я, яка покоління переживала бідність, несе не лише пам'ять про матеріальну потребу, але й глибоко вкорінене переконання, що ніколи не буде достатньо. Це переконання проявляється в поведінці як нав'язливе заощадження, недовіра до радості та неспроможність насолоджуватися успіхом. Дитина виростає і почувається винною, коли собі щось дозволяє, навіть якщо родина тепер заможна. Матеріальна бідність минула, але емоційна нужда продовжується. Або подумайте про сім'ю, де агресія була повторюваною темою. Навіть якщо батьки поклялися ніколи не бути жорстокими, вони можуть застосовувати тонку форму емоційної агресії, що проявляється в різких словах, у способі встановлення меж чи в нездатності проявляти ніжність. Дитина вчиться, що любов пов'язана з контролем і що конфлікти розв'язуються через домінування. Це веде нас до знаменитого відкриття Юнга. Поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, і ви назвете це долею. Те, що часто інтерпретується як особиста доля чи риса характеру, насправді є повторенням несвідомих сімейних шаблонів. Дитина, яка завжди почувається недостойною, можливо, повторює невисловлене переконання одного з батьків, що він ніколи не був достатньо хорошим. У цьому контексті стає зрозуміло, що душа дитини функціонує як чутливий сейсмограф, що реєструє найтихіші емоційні коливання батьків. Те, що ми вважаємо прихованим, розкривається в тонких змінах нашого голосу, нашої постави, нашої присутності. Дитина читає ці знаки з точністю, яка далеко перевершує свідоме розуміння. Ключ полягає в усвідомленні. Коли ми починаємо розпізнавати, які моделі ми несемо в собі, ми можемо вибирати, чи передати їх, чи трансформувати. Це усвідомлення не є простим процесом. Воно вимагає готовності чесно поглянути на власні рани і визнати, як вони формують нашу поведінку. Тут з'являється ще один центральний термін Юнга – тінь або шатен. Тінь охоплює все, що ми не можемо або не хочемо прийняти в собі. Це частини нашої особистості, які ми розглядаємо як неприйнятні, слабкі чи погані. Однак ці придушені аспекти не зникають просто так. Вони знаходять інші шляхи прояву, і одним з найчастіших способів є проекція на наших дітей. Якщо батько придушив власну чутливість, оскільки навчився, що справжні чоловіки не плачуть, він може бути надмірно критичним щодо емоційної природи свого сина. Він бачить у своїй дитині те, що не може витерпіти в собі. Дитина стає носієм відкинутих частин батька. Мати, яка відмовилася від власних творчих мрій заради відповідальності, може несвідомо саботувати мистецькі амбіції своєї доньки. Вона проєктує власний страх невдачі та переконання, що творчість непрактична на дитину.
Те, що виглядає як турбота, насправді є передачею її власного неопрацьованого розчарування. Ці проекції особливо шкідливі, оскільки заважають дитині розвивати свою автентичну природу. Замість того, щоб вчитися, ким вона справді є, дитина вчиться, ким вона повинна бути, базуючись на невирішених конфліктах своїх батьків. Розв'язок лежить в інтеграції тіні. Це означає визнання та прийняття відкинутих частин себе. Коли батько визнає і поважає власну чутливість, він перестає боротися з нею у своєму синові. Коли мати оплакує власні творчі мрії і, можливо, знайде спосіб їх реалізувати, вона перестає боятися мрій своєї доньки. Ця інтеграція не є одноразовою дією, а безперервним процесом самопізнання. Вона вимагає готовності дивитися на себе з співчуттям і розуміти, що наші тіні не є нашими ворогами, а пораненими частинами нас, які потребують уваги та зцілення. Алхімія свідомої трансформації часто відбувається у найтихіших моментах. Коли ми вчимося розпізнавати власні реактивні зразки, ми починаємо розуміти, як наші неопрацьовані емоції діють як невидимі лялькарі. У цьому розумінні лежить звільняюча сила як для нас, так і для наших дітей, які більше не мають грати несвідомі драми минулих поколінь. Якщо ви обираєте цей шлях для себе, напишіть свідомість у коментарях. Ще одним критичним аспектом психічної спадковості є вага батьківських очікувань. Багато батьків, не помічаючи того, перетворюють своїх дітей на засоби для власних нездійснених мрій та бажань. Дитина стає заміщувачем того, чим батько хотів би бути чи чого досягти. Це може проявлятися в очевидних формах, як батько, що тисне на свого сина стати професійним спортсменом, бо сам ніколи не мав такої можливості. Але це може бути й тоншим. Мати, яка несвідомо очікує від своєї доньки мати ідеальну родину, яку вона сама ніколи не мала. Або батько, що тисне на сина досягти економічного успіху, щоб компенсувати власні почуття невдачі. Ці проекції позбавляють дитину здатності до індивідуації. Індивідуація – це термін Юнга для процесу, через який особа стає своїм автентичним «я». Це подорож, під час якої ми дізнаємося, хто ми є поза очікуваннями та проекціями інших. Коли дитина зростає під тягарем батьківських очікувань, вона, можливо, розвиває фальшиве «я». Вона вчиться бути тією версією себе, яка приносить визнання та любов, замість версії, яка є автентичною.
Це може призвести до життя, повного успіху, який відчувається порожнім, або до постійного почуття недостатності, незалежно від досягнень. Шлях до звільнення лежить у тому, що ми могли б назвати любовним відпущенням. Справжня любов означає не проєктування наших мрій на дітей, а підтримку їх у відкритті та слідуванні власним мріям. Це означає мужність дозволити їм помилятися, боротися та знаходити власний шлях. Парадоксальна істина полягає в тому, що батьки часто найбільше шкодять, коли найбільше хочуть допомогти. Бажання захистити дитину від усіх труднощів може стати перешкодою для розвитку її природної стійкості. Юнг розумів, що перешкоди та виклики є не тільки неминучими, але й необхідними для розвитку особистості. Коли ми захищаємо дітей від усіх труднощів, ми позбавляємо їх можливості відкрити власну силу. Це вимагає від батьків глибокої емоційної зрілості. Це означає оплакувати власні нездійснені мрії та взяти відповідальність за власне щастя, замість того, щоб залежати від успіхів наших дітей. Силу слів у психічній передачі не можна недооцінювати. Слова є не тільки засобами комунікації, але й насінням, що садиться в молоду психіку і часто проростає впродовж життя. Фрази, які дитина регулярно чує, стають її внутрішнім голосом, способом, яким вона говорить із собою. Розгляньте силу фраз як «ти такий розумний» проти «ти так важко працював». Перша створює фіксовану ідентичність, яку дитина, можливо, намагатиметься захищати все життя зі страху втратити цю ідентичність. Друга підкреслює процес і заохочує до постійних зусиль, або ще шкідливіші фрази, як «ти точно як твій батько» в негативному контексті, «ти зводиш мене з розуму» або «чому ти не можеш бути як твій брат». Ці слова стають внутрішніми переконаннями про власну ідентичність та цінність, але навіть начебто позитивні слова можуть стати тягарем. Дитина, яку постійно називають розумною дитиною чи хорошою дитиною, може почуватися замкненою в цих ролях і боятися робити помилки чи досліджувати інші сторони своєї особистості. Так само можутне, як слова, є те, що не говориться. У багатьох родинах панує мовчазна заборона певних тем чи емоцій. Можливо, про гроші ніколи не говорять, що передає дитині, що фінансові справи небезпечні чи соромітні. Або сум ніколи не виражається, що вчить дитину, що бути сумним неприйнятно. Ця тиша створює емоційні пустелі в психіці дитини, області, які їй не дозволено досліджувати. Як дорослий, він може мати труднощі з управлінням цими придушеними аспектами життя. Прихована мова родини проявляється не тільки в тому, що говориться чи замовчується, але й в енергетичній якості міжособистісних просторів.
Кожна родина створює свій власний емоційний клімат. Деякі наповнені теплом та прийняттям, інші – напругою та невисловленими очікуваннями. Ці атмосферні якості формують емоційну карту дитини глибше, ніж будь-яке свідоме навчання. Зцілювальна сила лежить у свідомому спілкуванні. Це означає не тільки звертати увагу на те, що ми говоримо, але й створювати нові звільняючі послання замість того, щоб казати «будь обережний», що передає страх, ми можемо казати «довіряй собі». Замість «не засмучуй мене», ми можемо сказати «мої почуття, моя відповідальність». Однією з найглибших форм психічної передачі є передача страхів. Страхи мають особливу силу, оскільки вони діють на більш примітивному, інстинктивному рівні, ніж раціональні думки. Батьки, які живуть у постійному страхові, створюють атмосферу небезпеки, навіть коли об'єктивно немає загрози. Ці передані страхи можуть сягати поколінь назад. Родина, яка пережила війну, переслідування чи крайню бідність, може нести генетичну пам'ять про травму, що проявляється в хронічній пильності, недовіри до радості чи неспроможності відчувати себе безпечно. Дитина тривожної матері може виростати і сприймати світ як принципово небезпечне місце, навіть якщо її власний досвід говорить протилежне. Вона перебирає емоційну карту матері, не створюючи власної карти. Шлях до зцілення починається з визнання. Цей страх належить мені, а не моїй дитині. Це акт мужності – володіти власними страхами і запобігати тому, щоб вони отруювали життя наших дітей. Це може означати звернення за професійною допомогою для опрацювання власної травми або просто розвиток свідомої практики висловлювання наших страхів, не представляючи їх як реальність. Зцілювальна сила також лежить у здатності розрізняти між власними емоційними реакціями та об'єктивною реальністю. Коли ми вчимося розпізнавати наші тригери, ті моменти, коли відкриваються старі рани, ми можемо свідомо вибирати, як реагувати. Ця емоційна суверенність є одним з найцінніших подарунків, які ми можемо передати своїм дітям через наш приклад. Одним з найпотужніших аспектів психічної спадковості є тенденція повторювати сімейні зразки впродовж поколінь. Ці моделі можуть охоплювати все – від динаміки стосунків до кар'єрних шляхів, від проблем зі здоров'ям до фінансових труднощів. Часто ці зразки настільки глибоко вкорінені, що здаються законами природи.
У нашій родині жодний шлюб не тримається. Ми не з тих людей, які досягають успіху, або у нас просто невдача в житті. Ці переконання стають самореалізовуючими пророцтвами, що передаються від покоління до покоління. Сила розірвати ці цикли лежить у свідомому рішенні одного члена родини бути іншим. Юнг називав цей процес індивідуацією, але ми могли б також назвати його мужністю до бунту проти сімейної долі. Це нелегкий шлях. Особа, яка вирішує розірвати сімейний шаблон, може зустріти опір, оскільки порушує несвідому рівновагу родини. Її можуть розглядати як проблемну або жорстоку. Але в цьому начебто бунті лежить подарунок для майбутніх поколінь. Коли людина має мужність сказати «цикл закінчується зі мною», вона створює нову можливість для своїх дітей. Якщо ви готові розпочати цю зміну, напишіть новий початок у коментарях. Вона стає засновником нової лінії замість продовження старої. Цей акт свідомої трансформації вимагає глибокої роботи. Це означає вивчення сімейних моделей, розуміння того, як вони виникли, та прийняття свідомих рішень їх змінити. Це може означати проходження терапії, розвиток духовних практик або просто щоденне рішення реагувати інакше, ніж це робили наші батьки. Архетипи колективного несвідомого відіграють вирішальну роль у цьому процесі переривання шаблонів. Кожна родина несе не тільки власні специфічні травми, але й універсальні теми, такі як покинутий внутрішній воїн, придушена велика мати чи поранений цілитель. Коли ми розпізнаємо і поважаємо ці архетипічні сили в собі, ми можемо свідомо їх трансформувати замість несвідомого повторення. Тут ми досягаємо важливого розрізнення між двома типами любові – несвідомою любов'ю та свідомою любов'ю. Несвідома любов – це тип любові, який проєктує, який намагається сформувати кохану істоту в образ, що відображає наші власні нереалізовані потреби. Це любов, яка каже «Я люблю тебе, але ти маєш бути таким, як мені потрібно». Цей тип любові може відчуватися дуже турботливим, але він, зрештою, володарський. Вона не любить особу такою, як вона є, а особу такою, якою вона могла б чи повинна була б бути. Дитину люблять за оцінки, досягнення, поведінку, але не за справжнє я. Свідома любов, навпаки, це любов, яка бачить і приймає. Вона визнає дитину як окрему істоту зі своїм власним шляхом, мріями та істиною. Ця любов дає коріння через безумовне прийняття та крила через заохочення до самодослідження.
Свідома любов вимагає, щоб ми задовольняли власні емоційні потреби замість очікування їх від наших дітей. Вона вимагає, щоб ми зцілювали власні рани, щоб не очікувати несвідомо, що наші діти зцілять їх за нас. Цей тип любові не завжди легкий. Це може означати спостерігання за тим, як наша дитина приймає рішення, з якими ми не згодні, або обирає шлях, якого ми не розуміємо. Але в цьому відпущенні лежить справжня сила любові, довіра, що дитина має власну мудрість і знайде свій шлях. Духовний вимір цього звільнення розкривається в усвідомленні, що кожна душа несе свою власну еволюційну місію. Те, що ми як батьки часто інтерпретуємо як невдачу чи хибний шлях, може бути частиною більшої мудрості, що розгортається поза нашим розумінням. Ця покірність перед таємницею індивідуальної подорожі душі дозволяє нам шанувати наших дітей як самостійних духовних істот, а не як розширення нас самих. Подорож до свідомого батьківства не лінійна чи проста. Вона вимагає постійної саморефлексії та готовності визнавати власні сліпі зони. Це шлях, який робить нас кращими людьми, а не тільки кращими батьками. Найбільшим викликом є, можливо, визнання, що попри найкращі наміри, ми можемо несвідомо передавати шаблони. Дитина психотерапевта може бути так само драматизована, як дитина людини з поведінковими проблемами, лише більш тонко. Свідомість – це безперервний процес, а не кінцевий стан. Наприкінці цього дослідження ми стоїмо перед революційним усвідомленням. Найбільший дар, який ми можемо зробити своїм дітям, це не матеріальна безпека чи навіть безумовна любов, а свобода бути собою. Ця свобода виникає, коли ми беремо відповідальність за власні невирішені питання і звільняємо їх від носіння наших емоційних ран. Виклик свідомого батьківства полягає не в тому, щоб бути ідеальними батьками, а свідомими батьками. Йдеться про визнання наших помилок, вибачення, коли ми проєктували власні питання на них, та постійну роботу над власним емоційним та духовним розвитком. Коли ми даємо своїм дітям такий тип емоційної свободи, ми даємо їм подарунок не тільки для їхнього життя, але й для життя їхніх майбутніх дітей. Ми розриваємо цикли не тільки для нашого покоління, але й створюємо нові можливості для всіх прийдешніх поколінь. Це справжня спадщина, яку ми можемо залишити, не повторення наших власних зразків, а свобода для наших дітей створювати власні моделі. У цьому відпущенні парадоксально лежить найглибша форма любові. Це любов, яка створює простір замість завоювання, яка заохочує замість контролю і яка довіряє замість боїться.
Подорож свідомого батьківства, зрештою, є подорожжю до самих себе. Коли ми вчимося дивитися на себе із співчуттям, ми можемо бачити наших дітей з тією ж ясністю. Коли ми зцілюємо власні рани, ми перестаємо їх несвідомо передавати. І коли ми вчимося любити себе, ми можемо любити наших дітей, не володіючи ними. Юнг розумів, що індивідуація є не тільки особистим процесом, але й подарунком світу. Коли ми стаємо собою, ми дозволяємо іншим робити те ж саме. У батьківстві це стає священним актом. Ми даємо своїм дітям дозвіл стати тими, ким вони справді є. Найглибша іронія полягає в тому, що, відпускаючи наших дітей, ми наближаємо їх до себе. Коли ми перестаємо чіплятися, перестаємо проєктувати, перестаємо очікувати, з'являється простір для автентичної зустрічі між двома вільними душами. Це алхімія свідомих стосунків. З попелу контролю піднімається золота можливість справжньої близькості. Це суть того, що означає звільнити наших дітей від ваги нашої карми. Це не тільки психологічна концепція, а акт любові, мужності, мудрості та довіри. Це подарунок свободи, найцінніший з усіх подарунків, який ми можемо передати. Якщо свобода для вас найважливіше послання, напишіть «свобода» у коментарях. Якщо ці розуміння допомогли вам знайти глибший зв'язок з власною роллю, як батька чи дитини, то поділіться цим відео з іншими, які йдуть подібними шляхами. Підпишіться на канал, щоб отримувати більше контенту про свідоме батьківство та особисту трансформацію. Дайте нам знати в коментарях, які несвідомі зразки ви розпізнаєте у своїй родині та як ви працюєте над їх трансформацією. Ваш досвід може допомогти іншим на їхньому шляху до усвідомленості.